Дорогі браті і сестри, Христос воскрес! Воскресіння Христове є наріжним каменем християнства, без якого його немає і не може бути. Якщо Христос не воскрес, говорить святий апостол Павло, то віра ваша марна. Але Христос воскрес силою свого божества, інакше бути не могло, бо неможливо було, щоб тління втримало начальника життя. Своїм воскресінням з мертвих Христос переконливо довів, що Він є Бог, який прийняв людську природу, що Його вчення – це божественне откровення, дане людям. Воскресіння Ісуса Христа дає людству нове життя, і кожна людина може бути носієм цього життя. Воскресіння Христове стверджує нас у вірі, що життя людське не обривається, як нитка, що воно повне глибокого змісту і значення. У Воскресінні Христовому міститься джерело всеосяжної радості, до якої причетні всі люди. Ось чому в пасхальних піснеспівах Свята Церква кличе нас до радості. Радій нині і веселися, Сіоне, через хрест прийшла радість всьому світові, радісно обіймемо один одного. З особливим натхненням ми часто повторюємо слова пророка Давида: «Цей день, який сотворив Господь, радіймо і веселімося в нім». З істини Воскресіння Христового випливає погляд і на земне життя, як на початок життя вічного. Ця істина спонукає християнина дбати не тільки про особисту духовну довершеність, але й активно брати участь у побудові такого суспільства, в якому панують мир, справедливість, рівність, братерська співдружність між людьми і достаток плодів земних. Апостол Павло каже: «Браття мої, що тільки істинне, що чесне, що справедливе, що чисте, що любе, що гідне слави, що тільки чеснота і похвала, про те помишляйте». Прагнення людини до благоденства на землі, до всього найкращого в житті духовному, родинному, громадському – все це необхідний наслідок цієї істини. Звідси вже неминуче виходить турбота про збереження життя, яке в наш вік наражається на серйозну небезпеку. Звідси й турбота всіх людей доброї волі про мир між народами. Тому і наша Свята Православна Церква України закликає християн всього світу примножувати свої зусилля для встановлення справедливого миру в нашій багатостраждальній державі. Тільки однодушне об'єднання всіх миролюбних людей демократичних країн зможе відвернути подальші злочини свідомого масового вбивства українців російськими загарбниками.
В ці дні Великодні, у свято перемоги життя над смертю, ми звертаємося до всіх християн, до наших зарубіжних співвітчизників, до всіх людей доброї волі із закликом об'єднати свої зусилля, щоб заступити шлях війні, врятувати Україну та українців від загибелі заради справедливого миру і подальшого процвітання народів. Ми віримо, що заклик до миру нашої церкви знайде відгук у серцях всіх, хто його прагне, справедливості і любові всіх, хто близько бере до серця страждання людства, всіх, чия свідомість не може примиритися з подібними військовими злочинами московського агресора. У ці пасхальні дні сердечно вітаю вас, боголюбиві пастирі, улюблені браті і сестри закарпатці, військовослужбовці, капелани, волонтери з великим світлим святом Воскресіння Христового. Вітаю всіх вас великоднім привітанням «Христос Воскрес!» Нехай Господь оновить наші духовні і тілесні сили на добрі справи для блага Святої Церкви, на подальше зростання добробуту нашої країни. Сприймаймо розумом і серцем заклик святого Григорія Богослова. Христос повстав з мертвих, встаньте і ви. Христос у славі, сходьте і ви, тому що Воскресіння Христа є початок нашого власного Воскресіння. Христос визволився з гробу, звільняйтесь і ви з пут гріха. Несімо радість Христового Воскресіння всім, і близьким, і далеким. Вітаємо взаємно одне одного великодніми словами «Христос Воскрес!» І один одного обіймімо, скажімо, браття, і тим, що ненавидять нас, простімо все заради Воскресіння. Бо воскрес Христос, і смерть подолано. Воскрес Христос, і радіють ангели. Воскрес Христос, і ніхто хай не нарікає на свою вбогість, бо з'явилося спільне царство, проповідує святий Іоанн Золотоустий. Благодать воскреслого Господа нашого Ісуса Христа нехай буде з усіма вами по всі дні до кінця віку. Амінь. Христос воскрес! Воістину воскрес!